Якщо вам здається, що Garmin роблять лише брутальні великі чоловічі годинники, то ви помиляєтесь. Є багато моделей, які спеціально робляться для жінок, наприклад, Fenix 6S. Ця модель представлена у декількох кольорових варіаціях. Ми зробимо огляд саме на Fenix 6S Pro, рожево-золотому та білому кольорі. З вами, як завжди, Sporttime_ua. 6S іде в розмірі 4,2 на 4,2 см. В цілому, це та же шоста серія, просто в меншому корпусі. Трохи пізніше наглядно їх порівняю по розміру. Та до речі, у нас на каналі є огляд на сьомий Феніксі, тому якщо ще не бачили, після цього відео переходьте та дивіться. Екран тут кольоровий, трансфлективний MIP. Керування здійснюється п'ятьма кнопками. На мій погляд, поєднання золотого з білим виглядає ну просто дуже вишукано. Ремінець 20 мм з класичним для Garmin застібкою Quick Fit. У годиннику використовується кільце навколо циферблата з нержавіючої сталі або з DLC покриттям. Пристрій виготовлений згідно з військовими стандартами США. Такий золотий безель також виглядає неперевершено, а кнопка старт прикрашена логотипом Garmin. Ось так виглядає 6S поруч зі стандартною шосткою. До речі, це мій повсякденний годинник, безель якого за рік експлуатації дуже постраждав. А сапфірну скло начхати, воно як нове. Ось так вони виглядають на моїй руці. Давайте перейдемо до начинки. Час роботи батареї до 9 днів в режимі смарт-годинника, до 25 годин в режимі GPS, до 6 годин в режимі GPS з музикою, до 50 годин в режимі максимальної економії заряду з GPS, до 20 днів в режимі експедиція та до 34 днів в режимі економії заряду. У швидкому меню ви можете знайти гаманець Garmin Pay, керування музикою тощо. До речі, скоро зробимо відео про те, як цим всім правильно і ефективно користуватись. Як завжди, в Garmin є безліч, просто безліч спортивних режимів, серед яких ви точно знайдете те, що вам потрібно. Те ж саме стосується і виджетів. Оптимізуйте енергетичні ресурси у вашому організмі, використовуючи дані варіабельності серцевого ритму, стресу, сну та інше. Годинник допоможе вам краще зрозуміти, коли ваш організм готовий до активності, а коли краще відпочити. Також ще бонусом покажу, як можна змінити колір циферблату на білий, щоб все виглядало гармонійно. Взагалі, ми скоро будемо випускати детальні інструкції по функціоналу Garmin, бо багато хто використовує годинники лише поверхнево. На мою думку, це дуже крутий годинник маленького розміру, але при цьому оснащений дуже широким функціоналом, який можна використовувати кожного дня. Ну і не забувайте підписуватись на наш канал та давати реакції. До речі, про наш інстаграм також не забувайте. Ми там регулярно розіграємо гарміни та допомагаємо ЗСУ. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!